Привіт, банда! Сьогодні у нас папамобілі, такі домашні автомобілі, мінівани. Ви всі просили, я зробив. Бо всі говорять, що я завжди оминаю мінівани увагою, але сьогодні ваш день. По мініванам. Погнали. Сьогодні у нас Honda Odyssey, Dodge Grand Caravan, Kia Carnival. Це машинки, всі вони в нас мінівани, звісно. Почнемо з найдорожчого варіанту, але, як на мене, він виглядає ну дуже круто. Це Kia Carnaval 2022 модельного року. Поїхали. Машинка MMR 16 тисяч доларів. На секундочку, на авторія, от зараз я зразу покажу, 55 тисяч доларів стоїть. Да, 21 тисяча кілометрів. Ну, це реально, типу, 55 штук зелені, типу, за машину, ну, як на мене, ну, гарна машина, да, класна, все бомба, але це 55 штук зелені за Kia Carnaval. Дивимося, що у нас є. На Манхемі ми бачимо 16 150. Да, тут пробіг 154, але тут неубиваємий атмосферний 3,5 движок, який ставиться на газ і їде, і воху! Довго і нудно. Тут розмитка буде його, типу, в районі там 7 тисяч доларів, получається там 23 тисячі доларів, 23 штуки, плюс це інше набігає на 5,5, і в итогі ми там вже з постановкою на облік залазимо там в бюджет 30 тисяч доларів, під 25 штук економія. І за пробігу, та я вас прошу, це ж атмосферна 3,5 апаратурка. Вона буде їхати довго і нудно. Дивимося по фотографіям. 3,6 оцінка. Видно, сім'я їздила охайно, машинка дуже гарно виглядає, мокрий асфальт, колір. Отака от машинка, в принципі, ви бачите. Шкіряний салончик, купа місць, чистий 21-й. Знизу показується, все, в принципі, в нормальному стані. Машина абсолютно ціла. Як на мене, за тридцятку з'їла, ну, непоганий автомобіль, в принципі, так як він там декілька років має. Без підфарбовань, без ДТП, два ключі, все в порядку. В принципі, аналог на авторі я показував, це, в принципі, одна машина США, яка є. Все інше це там з Європи. Так, поїхали далі. Це більш, скажімо, бюджет Honda Odyssey 16-го року, 3,5 теж атмосферний двигун, 160 тисяч кілометрів пробігу. Тут не буду зупинятися, Odyssey всі знають, всі бачили. Без підфарбовання, абсолютно ціла, один ключ, два власника у автомобіля. Багато чого робилося по автомобілю, є, звісно, моменти. По Україні 18 тисяч доларів під ключ. Грубо кажучи, той варіант, який я вам тільки що показав, він, грубо говоря, стає в ті ж самі кошти. І чи є смисл його вести, ну не знаю. Тут пробіг 192, там 160. Звісно, це був у ДТП, як ви бачите. Єдине, що якщо ви хочете там більш безпечний автомобіль для своєї сім'ї, на якому там не стріляла безпека, щоб він був абсолютно цілий, то в такому разі можна його забрати. Це пішов там за 5 тисяч доларів, там оцінка 7 з лишнім. Ось таке пошкодження.
Треба було б дивитися, чи лонжерон заділи, бо такий доволі сильний удар. І, як я казав, подушки безпеки всі стріляли. По комплектації те ж саме маємо. Наступний варіант, який я хотів би вам показати, 18 року Grand Caravan Dodge. Він мені дуже подобається. Салон такий ось американський, шкіряні сидіння, місця тут купа, чорна стеля, 3,6 двигун атмосферний. В принципі, вони всі на атмосферних двигунах, всі надійні варіанти, які я вам сьогодні показав. Для дальніх подорожей вони всі ідеально підходять. На газ ставити і полетіли. Так, давайте я вам покажу, як він виглядає. Звісно, Kia виграє, але він такий ось брутальний, американський, на комплектації SXT, одна з топових комплектацій, 134 тисячі милі, 5 тисяч оцінка, тому даний варіант вам став би теж там в бюджет там, ну, 15 тисяч доларів під ключ. Подивимося, що у нас тут в Україні. 18 500, аналогічний варіант в Україні. Там є економія, звісно. Тут комплектація, по-моєму, трохи гірша, як ви бачите. Але і не суть, в принципі. І він, звісно, був у ДТП. Різниця в тому, знову ж таки, є навіть економія від ринку. Звісно, ваш автомобіль абсолютно цілий буде, безпека не стріляна. Ви можете не переживати за свою сім'ю. От подивіться, в якому стані купили цей автомобіль. Ну, я б не хотів, щоб моя сім'я їздила у цій бляшанці, не побоюсь цього слова. Удар був доволі сильний. Але автомобіль, можливо, і стояв, тому що безпека не стріляна. Ну, тоді вже, в принципі, пацан сказав, пацан зробив, якщо не зробив, то не вийшло. Тут те ж саме. Можливо, я і погорячився, сказавши, що це дуже сильний удар. Ні, в принципі, це ще більш-менш адекватно. Але ціна, кожному вирішувати, що обирати. Якщо вам буде потрібен биточок, зробимо вам биточок. Захочете цілу, зробимо цілу. Для того є консультація, щоб ви побачили, що вигідніше і що актуально. А для того, щоб не пропускати класні варіанти, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі усіх новин та актуальних цін. Підписуйтесь на YouTube канал, дивіться огляди. Також дивіться розпаковки автомобілів, які приїжджають для наших клієнтів, або огляди автомобілів просто взагалі, які роблю я для вас. Пишіть коментарі, діліться своєю думкою, переходьте на інститут, переходьте у Телеграм, там багато класних варіантів щодня публікується. До нових зустрічей, ставте лайки та підписуйтесь на канал.